Вітаю! Тут ви почуєте прості поради про те, як допомогти дитині вивчити таблицю множення. Чому більшість дорослих роблять це неправильно і як же зробити правильно? Я Оксана Шебеко, вчитель початкових класів. На цьому каналі я розповідаю, як допомогти дітям навчатися в початковій школі. Пам'ятаєте літо перед другим класом, коли вам, напевне, задавали домашнє завдання вивчити всю таблицю множення, щоб вона аж від зубів відскакувала? Пам'ятаєте це літо? Особисто я дуже сильно пам'ятаю його. Як це було важко! Вона була така велика, ця таблиця множення, а ми ще навіть і не вчили це множення, і навіть не розуміли, що ж це воно таке, це множення. На жаль, досі деякі діти отримують таке домашнє завдання на літні канікули. Зараз я поясню, чому це неправильно і як зробити правильно. Чому неправильно вчити таблицю множення наперед? Цьому є одна головна причина – це порушення принципу послідовності, базового принципу навчання, коли кожна нова тема тісно пов'язана з попередньою і витікає одна з іншої. В опануванні будь-якої теми існують чотири етапи, які тісно пов'язані між собою, і порушувати порядок не можна. Етап перший – пояснення. Пояснення нового матеріалу на базі вже раніше вивченого. Етап другий – закріплення. Коли дитина тренується вживати те, що їй тільки що пояснили. Це нам відомі приклади і задачі в математиці. Етап третій – повторення. Це те саме закріплення, але вже із елементами вивчення на пам'ять за потреби. Саме на цьому етапі, тільки на цьому етапі ми починаємо щось вчити на пам'ять з дітьми. Четвертий етап – перевірка, коли дитина пише діагностичні, контрольні, самостійні роботи. Як можна побачити, дитина може вчити на пам'ять щось і то за потреби тільки на третьому етапі. Матеріал для вивчення потрібно подавати дитині лише після того, як він пояснений дитині і зрозумілий нею. Саме тому перед тим, як давати дитині таблицю множення для вивчення, потрібно пояснити їй, як створювалася ця таблиця і як відтворити результат, якщо він забутий. Чому неправильно вчити одразу всю таблицю повністю? Ознайомлення із множенням як поняттям, із таблицею множення – це дуже складний і довготривалий процес, який в початковій школі займає приблизно половину навчального року, десь у другому класі. І тому дуже дивно вимагати від дитини вивчити усю таблицю множення одразу.
У вивченні таблиці множення існує своя послідовність, так звані підтеми до великої теми, де множення пояснюється такими шматочками. Завжди починають із множення числа два. Далі пояснюють множення числа три, потім чотири, і так усі типи множення до дев'яти. В опануванні кожної підтеми, наприклад, множення числа два, існують ті самі етапи. Це пояснення, закріплення, повторення і перевірка. На прикладі однієї маленької підтеми я поясню вам, як працюють ці етапи, як допомогти дитині на кожному із етапів. Етап пояснення. У початковій школі множення пояснюється на основі додавання однакових чисел, як особливий випадок додавання. Складається таблиця, де легко показати доцільність переходу від додавання до множення. Наприклад, вираз, де додаються три двійки, варто замінити виразом два помножити на три, де додаються чотири двійки, легше замінити на множення два на чотири. Вираз там, де додається п'ять двійок, варто замінити на вираз два помножити на п'ять. Якщо вам цікаво більше про те, як правильно пояснити саме множення, я із задоволенням зніму про це окреме відео. Напишіть в коментарях. На етапі пояснення не варто просити дитину вивчити таблицю множення на пам'ять. Краще пограйте в гру. Запропонуйте дитині порахувати двійками. Кажіть, я називаю число два, а ти назви число на два більше. Дитина подумає і скаже чотири. Тоді ви називаєте ще на два більше – шість. І так можна рахувати до двадцяти. Дуже гарним показником буде той момент, коли дитина без вашої допомоги самостійно зможе порахувати двійками від двох до двадцяти. Щоб ускладнити гру, можна рахувати в зворотному порядку. Починайте віднімати двійки. Це дуже корисно для підготовки до ділення. Наприклад, дитина називає двадцять, а ви на два менше – вісімнадцять. Потім дитина називає шістнадцять, і так ви спускаєтесь до двійки. Якщо дитина може порахувати двійками вперед і назад, швидко, правильно і без вашої допомоги, вважайте це великим успіхом і дуже великою допомогою до вивчення таблички множення. Далі, коли дитина буде знайомитися із наступними підтемами, це множення числа три, чотири, п'ять і так далі до дев'яти, відповідно можна рахувати цими числами. Коли ви вивчаєте множення три, рахуйте трійками. Коли вивчаєте множення чотири, четвірками і так далі. Я впевнена, дитині дуже сподобається. Ця проста гра дуже допомагає у вивченні таблиці множення.
Етап закріплення. Коли дитина ознайомлена із базовим принципом множення та от тією частинкою таблички, де множимо число два, її завдання закріпити ці знання. Вона повинна навчитися використовувати складену табличку у тренувальних вправах. Головне завдання на цьому етапі – навчити дитину користуватися табличкою множення. На цьому етапі ще рано вимагати від дитини вивчення таблиці множення на пам'ять. Якщо ви хочете зробити все максимально правильно і маєте на все час, то зробіть із дитиною свою власну таблицю. Почніть із множення числа два. Візьміть аркуш паперу, бажано цупкого, розділіть його на вісім рівних частин і в лівому верхньому куточку запишіть табличку множення числа два. Бажано, щоб дитина робила це сама. Це буде перший крок в опануванні таблички. Потім, коли дитина робить вправи і задачі, вона може дивитися в цю таблицю і використовувати її для обчислень. Далі, при ознайомленні із множенням наступних чисел, ви просто будете доповнювати цю таблицю. Так, візуально дитина буде бачити, скільки вже вона дізналася, і це буде підтримувати її на такому непростому шляху. Етап повторення. На цьому етапі дитина вже добре розуміє, як склалася табличка множення числа два і може використовувати її при обчисленнях. Саме час вчити табличку на пам'ять. Крок перший. Дитина читає приклади і відповіді до них. Крок другий. Ви закриваєте відповіді, і дитина по черзі читає приклади і називає відповіді. Потім, крок третій, робите це в неправильному порядку. Успіху ви досягнете тоді, коли дитина без проблем буде виконувати другий і третій крок. Але класичний спосіб заучування, який я тільки що пояснила, може не підходити деяким діткам. Наприклад, якщо дитина не візуал, а, наприклад, аудіал. Ви можете підключити музикальну табличку множення, яку можна знайти в інтернеті. Якщо ваша дитина добре запам'ятовує щось у русі, додайте до музикальної таблички якісь рухи, придумайте їх самі чи піддивіться в тому ж інтернеті. Взагалі це дуже цікава тема запам'ятовування чогось відповідно до типу дитини. Якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях, і я зніму про це окреме відео, тому що дуже багато методик для запам'ятовування. Головне на цьому етапі вчити на пам'ять тільки ту частину таблиці, з якою дитина вже ознайомлена. У нашому випадку, якщо ми вчили таблицю множення два, ви вчите з дитиною тільки табличку множення числа два.
Етап перевірки. Як правило, на етапі перевірки дитина пише невеличкі самостійні або діагностичні роботи. Якщо ви все зробили правильно, то це буде тріумф для дитини, бо вона зможе виконати всі завдання, не підглядаючи в табличку. Якщо в неї це вийшло, будь ласка, похваліть її, це дуже важливо. Ми тільки що з вами розглянули на підтемі множення числа два, як проходити всі чотири етапи. Нагадаю, етап пояснення, етап закріплення, повторення і перевірку. Таким самим чином ви можете допомагати дитині, коли вона буде опановувати табличку множення числа три, чотири, п'ять і так далі до дев'яти. Ну а коли всі етапи вже будуть пройдені, можна і навіть потрібно вивчати і повторювати всю таблицю множення одразу на пам'ять. Тут вже ви можете використовувати всі поради, які можна у надлишку знайти на Ютубі. Але це вже не буде для дитини таким стресом, тому що коли ти повторюєш те, що вже добре розумієш і знаєш, це набагато приємніше, ніж коли ти з нуля вивчаєш обсяг великої інформації. Я сподіваюсь, це відео було корисно для вас. Якщо воно вам сподобалось і ви хочете бачити більше подібних відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал і залиште коментар.